Ну, я думаю, що не для кого не секрет. Я недавно ще раз чув, переслухав те, що казав президент. Він казав саме, ми зробимо там 3000 крилатих ракет. І, мабуть, і в інтерв'ю НВ я тоді мав сумніви, і, в принципі, я розумію, що я був правий, тому що вже маю великий досвід і служби в армії, і служби в спецслужбах, і вже займаюся оборонно-промисловим комплексом, що заяви робити легше, ніж потім їх виконувати. Що ми розуміли, що ніяких 3000 крилатих ракет у нас не буде, ну і по факту їх і немає. Я думаю, треба, ну, саме наших українських, я думаю, що потрібно взагалі підраховувати, скільки їх є, скільки ми їх зробили, на жаль. Ну, тут потрібно тепер президенту ставити питання, чи це або його неправильно тоді проінформували, коли він робив цю заяву, ну, або не виконали ті, кому він ставив те завдання. Але ще раз скажу, з самого початку це було нереалістично, тому що просто порахувати, скільки коштують 3000 крилатих ракет, якщо ми говоримо за нормальні ракети, ну, хоча б і то, я, ну, паляниця вважаю, це там не досить, скажімо, ракета, яку можна порівнювати зараз з самими сучасними ракетами. Це така простенька ракета, да, яка зроблена саме для умов війни, для швидкого нарощування її виробництва. То, я думаю, всього цього разом от, потрібно ще раз запитати, чому це не виконано і хто в цьому винний. Чи це з самого початку було дійсно ІПСО, коли президент розумів, що він каже те, що неможливо виконати. Це факт.